Вітаю всіх, хто прагне дізнатися про останні події. В ефірі програма «Час» і почнемо з головних тем випуску. Заява до Конституційного суду. Лідери Єдиного центру проти підігрування владі. Нагальні проблеми. Депутати Виноградівщини провели чергову сесію райради. Утікач проти даїшників. В Ужгороді ледь наздогнали спритного водія. Дорожні справи. На Іршавщині автошляхи віджили своє. Врегулювання культурних відносин. На Хустщині зустрілися керівники району з селищними і сільськими головами. Аварійний будинок у жителів села Доробратово просідає оселя. Електронний ключ. Звіти підприємців по-новому. Історичне і туристичне. У Мукачеві популяризують історію Закарпаття. Єдиний центр вважає ініціативи влади звернутися до Конституційного суду у зв'язку з намаганням позбавити депутатських повноважень Павла Балогу та Олександра Домбровського спробою легітимізувати незаконне рішення Вищого адмінсуду України та відвернути увагу суспільства від ситуації, що склалася.
Рибак вчора зробив заяву про те, що він буде звертатись до Конституційного суду. Ну, він не може раніше звертатись кудись або щось казати, поки йому не скажуть з банку і що йому говорити. Він не є самостійною політичною фігурою. Порушується Конституція, порушуються норми закону і знищуються цілі гілки влади. В даному випадку я говорю про судову гілку влади і в тому числі і Конституційний суд.
Народний депутат України Василь Петьовка направив депутатське звернення до Генерального прокурора України Віктора Пшонки та міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка. У документах наводить приклади протиправних дій щодо кандидата в депутати Закарпатської обласної ради, висуванця Єдиного центру Андрія Балоги, якого намагаються зняти рішенням суду з виборчих перегонів. Підстава – начебто його членство в іншій політичній силі – партії Нового покоління України. Однак Андрій Балога називає протоколи та наказ про зарахування його до цієї партії підробленими, а викладену в них інформацію недостовірною. У депутатському зверненні йдеться про те, що порівнявши підписи голови Ради Київської міської територіальної організації політичної партії «Партія нового покоління України» Букарєва у протоколі та наказі про прийняття Андрія Балоги до лав цієї партії, чітко видно їх розбіжність між собою. А це свідчить про підробку зазначених документів. Василь Петьовка звернувся до генпрокурора та міністра ем ве ес з проханням ініціювати проведення перевірки по цьому факту та за результатами її проведення надати правову оцінку протиправним діям по відношенню до висуванця Єдиного центру Андрія Балоги з боку представників партії Нового покоління України.
Цього тижня визначилися з членами дільничних виборчих комісій у п'ятому виборчому окрузі з центром у Мукачеві. Міська виборча комісія шляхом жеребкування обрала представників від кандидатів у депутати обласної ради, які працюватимуть під час заключного етапу виборчих перегонів третього березня. Сергій Фомін стежив за політичною лотереєю.
Засідання міської виборчої комісії одномандатного виборчого округу номер п'ять розпочалося цього разу без якогось показного пафосу. Присутні на засіданні члени, а цього дня їх з'явилося одинадцять із п'ятнадцяти, встановили кворум і заслухали порядок денний. Усього на робочий день, а краще сказати вечір, зібрання розпочалося о сімнадцятій годині понеділка, було винесено чотири питання порядку денного. Перше було оголошено постанову О В К про задоволення позову одного із кандидатів у депутати обласної ради ліквідувати п'ятнадцяту спеціальну виборчу дільницю. Друге – обрати кандидатури на заміщення вакантних посад на дільничних виборчих комісіях.
В неділю закінчилася подача від суб'єктів виборчого права подань до складу виборчих комісій. У п'ятому виборчому окрузі подало двадцять сім суб'єктів виборчого права. В відповідності до закону про вибори є обмежена кількість членів дільничних виборчих комісій. Тому ми сьогодні розглядали про включення до складу дільничних виборчих комісій людей, які будуть представляти на виборах організації партійні, обласні наші партійні організації.
Що стосується самого процесу заміщення вакантних місць на дільничній виборчій комісії, то тут все також відбувалося в рамках закону та норм виборчого права.
Якщо на великій виборчій дільниці потрібно двадцять чотири члени, а було подано двадцять сім, відповідно три суб'єкти подання не були включені в перелік об'єктів, які мали право включитися в дільницю. І так, відповідно, на середню двадцять чоловік і на е, малу дільницю шістнадцять чоловік.
Загалом комісії довелося розглянути двадцять сім подань від такої ж кількості суб'єктів виборчого процесу на проміжних виборах у депутати Закарпатської обласної ради.
Комісія буде працювати над тим, щоб визначити, так як записано в законі, по участі в раніших виборах, чи мають вони досвід, чи можуть працювати. Не всі суб'єкти подання партійні організації подали, наприклад, що може бути головою або заступником, або секретарем. Подали, що можуть бути тільки головою або тільки членом комісії. Тому в відповідності до цього буде пропорційно розподілено керівні посади між суб'єктами подання.
Інші пункти порядку денного, де третім було призначення представників від кандидатів на керівні посади, а четвертим питання різне. Взагалі не розглядали. Це важливе і непросте питання залишили на наступне засідання, адже потрібно провести глибокий і ретельний аналіз досвіду та вмінь кандидатів, забезпечити правильність і, головне, прозорість виборів.
Вкотре на сесії Виноградівської районної ради вирували пристрасті. Цього разу сперечались через звільнення редактора газети «Новини Виноградівщини», в якого сплинув термін контракту, а нового з ним ніхто не заключив. Чому питання перейшло в політичну площину, дізнаєтесь далі у сюжеті.
Розпочалася чергова сесія Виноградівської райради цілком класично. Перш за все озвучили відповіді на депутатські запити, затвердили порядок денний і перейшли до обговорення запланованих питань. А от коли настала черга пункту «Різне», почали вирувати пристрасті. Справа в тому, що тут було винесено на обговорення закінчення контракту із редактором комунального підприємства «Районний редакційно-видавничий комплекс «Новини Виноградівщини».
Рішення номер п'ятсот дев'ятнадцять від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі дев'ятого року, тут воно в мене в руках є, прийняла і звільнила з роботи Кіша Василя Васильовича. Вона звільнила тоді, коли прийняла рішення укласти контракт на три роки. Контракт – це є основна трудова угода. По закінченню контракту через три роки, ну, вибачте мені, я виконав рішення сесії. Крапка.
Рішення не ініціювати подання на продовження трудового контракту із Василем Кішем назрівало вже давно у голови ради. Та останню крапку, каже, поставило колективне звернення різних політичних сил та громадських організацій.
Ми, представники громадських організацій та політичних сил Виноградівщини, глибоко стурбовані ситуацією, що склалася з нашою колись улюбленою районкою, а саме з газетою «Новини Виноградівщини». За останні два роки, два роки газета втратила статус районної народної газети та перетворилася на партійний бюлетень провладної політичної сили. Читаючи цю газету, відчуваючи себе зовсім не громадянином вільної незалежної демократичної держави, де б мала висвітлюватись повна правдива інформація, а переносишся у радянські часи, коли редактори газет та журналів боялися писати правду.
Так сталося, що засновниками редакційно-видавничого комплексу є райрада та райдержадміністрація. І ер де а такий стан справ цілком влаштовує. Щоб все залишилось на своїх місцях, провладні чиновники і депутати почали захищати колишнього редактора газети, вишукуючи юридичні колізії. Колишній редактор газети подав до суду, на його думку, за незаконне звільнення, а сесія вирішувала створити комісію для перевірки господарської діяльності підприємства.
Нехай спочатку комісія перевірить, а потім вже будемо приймати рішення, чи аудиторську перевірку, чи круче, чи просто розглянемо на сесії.
Після жвавого обговорення комісію таки створили, і зараз їй належить розібратись, чи не приховується за лаштунками видавничо-редакційного комплексу щось незаконне.
Україна пасе задніх за рівнем довіри до органів влади. За показниками довіри до влади Україна посідає останні місця серед європейських країн, згідно з даними Європейського соціального дослідження. Два роки тому довіра українців до парламенту становила менше двох балів із десяти, а це останнє місце серед двадцяти шести європейських країн.
Жоден район Закарпаття сьогодні не може похвалитися хорошими дорогами. Не виняток і Іршавський. Водії кажуть, дороги вже просто непридатні для їзди. Такої критичної ситуації з автошляхами за роки незалежної України ще не було. Підтвердить це і наш наступний відеоматеріал.
Рух дорогами краю унеможливлює то сніг, то ями, яких із кожним днем стає все більше. Боротися з ними дорожники не встигають фізично, тому засипають вибоїни будь-чим, тільки не асфальтом.
І нам матеріал дають, ну, коли говорить. Таке ми робимо, так ви видите, чим ми робимо, тут є все таке. Дадуть, який асфальт дадуть, будемо асфальтом робити. Дали всім прекрасно, що я можу відказатися, я не буду робити.
Засипані таким чином ями аж ніяк не покращують умови проїзду. Через інтенсивний рух щойно засипаний щебінь вибивається, і через день-два ці ж ями засипатимуть знову.
Це ніч, це на день, на два і все. Я вам день-два і все. Та вони вже кілька раз хлопці тут були. День-два і все.
Якщо державну дорогу ще так-сяк намагаються залатати, то сільські шляхи навіть такого ремонту не знали роками. Мова йде не про комунальні дороги, а про центральну, що веде в село і належить облавтодору. Наприклад, жителі Доробратова та Негрова, що на Іршавщині, вже забули, як це їздити нормальною дорогою і швидше двадцяти кілометрів за годину.
У нас, щоб виїхати на центральну трасу, треба стільки часу, як із централь, по центральній трасі доїхати до Мукачева. Затрачують хоч кілометрів там буде п'ять, а туди лишається десь п'ятнадцять кілометрів до Мукачева.
Сільські ради обмежені у власних діях і не можуть виділяти кошти з місцевого бюджету на ремонт центральної дороги. Тому вона вже роками у жалюгідному стані. Асфальтне покриття місцями відсутнє, а ями глибиною тридцять-сорок сантиметрів обмежують швидкість автомобілів краще за будь-який знак чи лежачого поліцейського.
Протяжність цієї ділянки дороги становить два кілометри вісімсот метрів. Значить, вона знаходиться на балансі служби автодоріг області, звичайно, відповідно, не, не на нашому утриманні. Згідно чинного бюджетного законодавства, навіть якби кошти в бюджеті були для утримання ремонту цієї дороги, сільська рада не має права, бюджетного права, значить, фінансувати ремонтні роботи.
Роками сільські голови намагаються вирішити болючу для села проблему, але безрезультатно.
Такого року не було, що по два-три рази ми не зверталися до служби автомобільних доріг області. Копія листів у нас знаходиться відповідно у номенклатурних справах. Але відповідь однозначна – немає коштів.
Відсутність коштів у дорожників не відмовка, адже нова система податку на дороги, що входить у вартість бензину, не дозволяє отримати навіть чесно зароблені таким чином гроші і використати їх за призначенням.
За минулий рік, за дванадцятий рік, приблизно мало бути від реалізації бензину нам нараховано, область заробила, якби так, десь біля двохсот мільйонів. Дістали ми біля сорока, і то так, нерегулярно, дістали пізно, потім, поки тендери проводяться, то і так, що практично значна частина, половина Коштів на зиму пішла, що їх вже не використати, все, і в кінці взагалі грошей не було, і не ясно, і не прозоро, і ніхто нічого не знає.
Не так давно дорожній бюджет формувався зі стягнень за реєстрацію автотранспорту. Тому в селі, де автомобілів більше, коштів на дороги, відповідно, теж залишалося вдосталь.
З цим питанням щось робити, тому що це питання вже не економічне, це вже і політичне, і стратегічне, яке хочеш. Тому що без доріг немає економіки, і навіть інвестор, який хай проїде сьогодні, попробує з Мукачева, наприклад, на Рахів або там на Іршаву, то він залишиться і без коліс, і без ступиці, і без нічого.
В Ужгороді дев'ятнадцятирічний юнак влаштував автоперегони вулицями міста. Сірий легковик їхав на великій швидкості, створюючи аварійні ситуації на дорозі, а його переслідував із вімкненими маячками і сиреною автомобіль Де Пе Ес Д І. Однак водій-утікач не реагував на вимогу правоохоронців зупинитися і прямував у бік Ужгорода. На першому перехресті він проїхав на червоний сигнал світлофора, а на наступному ледь не зіткнувся лоб у лоб з іномаркою «Пежо». Про деталі автоперегонів телефоном прес-секретар Д А І в Закарпатській області Анна Трофімчук.
Хоча інспектори ДАІ володіють е, технікою екстремального водіння, вони не застосували свої навики, аби не наражати інших водіїв та пішоходів на небезпеку. Вони спрямували водія-порушника на тупикову вулицю. Саме в тому місці вони затримали водія, автомобіль помістили на штрафмайданчик.
Як з'ясували, за кермом «Лади Пріори» був дев'ятнадцятирічний житель сусідньої Львівської області, який керував автомобілем за дорученням. Щодо нього склали адміністративний протокол, який направили для прийняття рішення, по суті, в суд. Не дбають і про перехожих. В Ужгороді належних умовних позначень на дорогах не знайдеш. Вони, якщо і є, то в дуже занедбаному стані. Перш за все, це стосується зебри та відповідних знаків, які вказують рух автомобілів. Як відомо, на проблемних ділянках магістралі за дорожньо-транспортними стандартами таких позначень має бути кілька. Ірина Ващук з усіма подробицями.
За комунальним регламентом у кожному місті зебри на пішохідних переходах повинні оновлюватися двічі на рік. Однак на деяких вулицях Ужгорода вони взагалі відсутні. Проблема в тому, що така ситуація може бути небезпечна як для пішоходів, так і для водіїв. Особливо, якщо місце перетинання вулиці встановили нещодавно. Краяни не задоволені тим, що у власному районі не можуть бути у безпеці.
Видите, не намальовано ни зебры, ничего. Да там зупиняется, но редко кто зупиняется.
Машина останавливается по-любому все равно. Конечно, нужно было бы сделать.
Зебра повинна бути, тому що я сам їжджу, а зебри практично не є. Хоча я знаю просто на пам'ять, бо я тут їжджу постійно, але ж зебра має бути намальована. Щоб водій їде тоді, можна сказати, звісно, що наші люди увічливі, пропускають, Пішоходів, ну, рідко коли не пропускають, але ж розмітка має бути.
Велике значення має і емульсійний розчин, яким наносять позначки для пішоходів. Якщо комунальники зекономлять на цих матеріалах, то фактично зекономлять на безпеці людей, адже від дощів та під колесами машин за кілька місяців зебри як і не бувало, кажуть фахівці. Член виконкому Олександр Волосянський також розповів і про фінансову сторону цієї проблеми. Гроші на забезпечення пішохідних доріжок місту виділяються, однак замість освоєння їх розкрадають.
Ця проблема вже декілька років стоїть. Кошти, в принципі, вони то закладаються в бюджет, але реально не надходять. Наприклад, от на цей рік, на дві тисячі тринадцятий рік в бюджеті програми соціально-економічного розвитку Ужгород закладено двісті чотирнадцять тисяч гривень, але не факт, що вони надійдуть. Вони мають надходити, джерело надходження – це реєстрація транспортного засобу перший раз. Значить, також громадськість долучається, бачите, що влада бездіє, кажуть, що кошти не надходять і так далі, але кошти все ж таки неефективно витрачаються, можна сказати, навіть розкрадаються.
Подекуди у місті відсутні також і таблички, де синім кольором має бути вказаний пішохідний знак. Перехожі також запевняють, що зебри не співпадають із вказівниками для машин.
Перейти дорогу на цій вулиці у час пік дуже проблематично. Неподалік перехрестя, однак ні світлофору, ні пішохідної доріжки тут немає.
Ми дізналися, що за офіційними даними дорожньої патрульної інспекції на Закарпатті за рік стається близько кількох сотень Д Т П за участю перехожих.
Далі у випуску про електронні звіти і принади Закарпаття. Залишайтеся з нами. Аварійний будинок у жителів села Доробратово просідає оселя. Електронний ключ. Звіти підприємців по-новому. Історичне і туристичне. У Мукачеві популяризують історію Закарпаття. Гуртожиток для вчителів у селі Доробратово Іршавського району невпинно просідає під землю. Споруда не витримує навантаження і розвалюється. Шість родин, які там мешкають, власними силами призупинити просідання не в змозі, а їх звернення до влади дотепер не почуті. Чи врятують будинок і життя мешканців, дивіться далі в наступному сюжеті.
Постійний скрегіт та тріск, звуки, які щоночі чують мешканці будинку, свідчать про невпинне просідання споруди під землю. Гуртожиток побудований одночасно з новим корпусом школи у п'ятдесяті роки минулого століття. Для надійності по периметру звели підпірну стінку, яка повинна утримувати насип та будинок на місці.
За словами старожилів, будинок, який будувався більше шістдесяти років цій будівлі, він будувався на насипі. Тобто немає такого стабільного, твердого, твердої основи, яка б тримала цю будівлю.
Прорахунки в проєктуванні підпірної стінки проявили себе під час паводків тисяча дев'ятсот дев'яностого та двохтисячного року. Хоч води в селі було небагато, та перезволожений ґрунт почав різко осідати.
Впала огорожа, монолітна огорожа внаслідок зсувів, нахилилися дерева, це одна з ознак зсувних процесів, якщо дерева, які ростуть на Поблизу міняють своє вертикальне положення.
Вслід за огорожею почав просідати і будинок. Геологи, що інспектували споруду, зафіксували нерівномірне просідання. З боку дороги будівля просіла на п'ять, а з протилежного боку на десять сантиметрів. Тріщина на фасаді свідчить про те, що будинок розвалюється, і цей процес продовжується. В коридорі крізь тріщини видно двір, а віконна рама ледь тримається. Всередині квартир, де проживають сільський голова, директор школи та педагоги-пенсіонери, повсюду тріщини.
На стінах практично в кожній кімнаті видно, що процеси продовжуються, будинок просідає, фундамент нерівномірно, тобто не загально, десь одні частини його тримаються, одні просідають, за рахунок того руйнується стіна, руйнується штукатурка, і бачимо результати на стінах.
Кожного року людям доводиться робити ремонти, щоб приховати тріщини. Та вони з'являються знову і на нових місцях. Людям страшно жити у аварійному будинку.
Страшно мені. Де, де що гуркне, як я вже думаю, чи це тікати, чи вже чекати, що привалить.
Наслідки просідання найкраще видно біля фундаменту, де земля провалюється у підвальні приміщення. Люди кажуть, що саме там і потрібно шукати проблему.
Під фундаментом будівлі є порожнини, які у дощову погоду заповнюються водою, і будинок ніби на плаву тримається. Коли ж наступає посуха, ці порожнини стають вільні для фундаменту, він продовжує просідати.
В останні роки будинок почав просідати сильніше.
Ранком можна вийти з квартири спокійно, після обіду вже треба брати певні засоби, болгарку чи що підрізати, щоб можна попасти всередину житлового приміщення.
Люди, як могли, самотужки рятували будинок. На рівні фундаменту та перекриття зробили армопояс, але і він не зміг утримати конструкцію.
Коштів для ліквідації цих зсувних процесів, цієї руйнації будинку, звичайно, в сільському бюджеті немає. При зверненні до влади, тобто керівництва району, так само відповідь була така, тому що тут треба значні вклади, грошові вкладення, щоб, щоб, щоб хоча б призупинити це все.
Люди готові відремонтувати будинок власним коштом, якщо вдасться укріпити фундамент і відновити підпірні стінки. Та коли це буде і чи буде взагалі, можна тільки гадати.
Врегулювати культурні відносини вирішили на Хустщині. Тут виникла нагальна потреба зустрітися керівникам району, відділу культури та туризму, селищними і сільськими головами та працівниками клубно-бібліотечних закладів. Ініціювали зустріч самі ж працівники культури через грубі порушення окремих положень законів України в їхній галузі.
Впродовж останніх років склалась парадоксальна ситуація. Усі об'єкти соціально-культурного призначення знаходяться на балансах сільських рад, а керівництво та призначення керівників здійснює відділ культури. Крім того, усі працівники у штаті відділу, а зарплату отримують у сільських радах. Тому виникла необхідність змін. Процедура переведення працівників закладів культури з відділу культури у сільські ради розпочалася з листа, який надійшов з територіальної державної інспекції з питань праці у Закарпатській області, в якому зазначалися грубі порушення закону України про оплату праці та норм Кодексу законів про працю.
Відділи культури не нараховують і не виплачують заробітну плату клубно-бібліотечним працівникам, які перебувають у трудових відносинах з відділом.
Заробітна плата нараховується і виплачується сільськими радами, на території яких здійснюються трудові функції.
У листі також чітко вказано, що оскільки завідувачі сільських клубів, будинків культури перебувають у трудових відносинах з районними відділами культури, то нараховувати і виплачувати їм зарплату згідно із законом повинні відділи культури. Чиновники від культури кажуть, щоб урегулювати усі питання відповідно до чинного законодавства, потрібно створити заклад культури як комунальний при сільських радах, відповідно затвердити статут.
Як ви і працювали дотепер, так ви будете і працювати і е, після створення юридичної особи.
Щоб усе було законно, слід працівників клубно-бібліотечних установ звільнити з відділу культури і призначити на роботу у сільрадах. Першого дуже побоюються бібліотекарі та працівники будинків культури, тому обговорення було бурхливим. Звільнятися з роботи у зв'язку з переведенням мало хто хоче, проте так вимагає закон. Бояться працівники культури і контрактів, які повинні заключати.
Якщо газда нормальний сільський голова, і його обрали люди, і в нього є депутати, а якщо авторитетний директор будинка культури, то якщо ви заключили контракт на рік, це для того, аби був стимул для роботи.
На нараді мова йшла й про виплату заробітної плати. Керівництво запевнило працівників культури, що на дві тисячі тринадцятий рік її передбачено в повному обсязі. На зібранні в деталях обговорили всі зміни, що стосуються працівників культури.
Уже більше восьми років українські податкові користуються системою електронного звітування. Адже перш за все це економія часу і швидкий документообіг. Дотепер ця система була доступна тільки підприємцям великого бізнесу, а віднедавна електронно звітуватися дозволили і власникам малого бізнесу. Чи зручний підприємцям такий вид звітування, дізнавалися наші кореспонденти.
Електронні ключі для звітності через інтернет вже близько шести місяців податківці оформляють безкоштовно. Так, за минулий рік більше трьох тисяч підприємців перейшли на цей вид звітності. тисячу двісті ключів оформили вже з початку цього року. Електронний ключ – це електронна заміна підпису та печатки, призначений для здійснення електронного документообігу. Податківці кажуть, це насамперед економія робочого часу платників податків, немає необхідності відвідувати Державну податкову інспекцію, купувати бланки звітності. Також це гарантія автоматичної перевірки підготованих документів на наявність помилок. Звичайно, не кожен бізнесмен сьогодні бачить всі позитиви електронного звітування. Людям важко відійти від старих стандартів. Молоді ж люди не надто довіряють новаціям, запровадженим у нашій державі.
Я думаю, що задумка хороша, але наше втілення може бути не таким <clears throat> хорошим, як задумка, як завжди у нас буває.
Підприємці, які вже оформили електронний ключ звітності, кажуть, що задоволені такою послугою. Для них це значна економія часу.
Я думаю, що доста вдала. Якщо воно як ну, буде нормально працювати, буде доста вдало. Економить багато часу, бумаги. Да, перейшли.
Податківці не виключають, що незабаром електронний ключ звітності стане обов'язковим для всіх підприємців і малого, і середнього бізнесу. Аби оформити ключ, потрібно лише підготувати документи та взяти з собою змінний флеш-носій або диск для запису із розрахунком – один носій на кожен особистий ключ.
Історичне і туристичне. Саме таким знають Закарпаття його жителі і гості. Мальовнича природа, цілющі мінеральні джерела, бурхливе культурне життя. Це далеко не все, що приваблює туристів у нашому краї. Останнім часом приїжджих неабияк почала цікавити історія срібної землі. Які ще принади Закарпаття користуються попитом у туристів, дізнавалися мої колеги.
Відвідати найзахідніший регіон України пані Вероніка разом з чоловіком вирішили вперше. Від знайомих, які тут побували, неодноразово чули про цілющі мінеральні джерела, чисте повітря та різноманітні фестивалі. Втім, найбільше зацікавила родину історія срібної землі та величні закарпатські замки.
Это все новое для нас. То есть мы знали, что есть эти замки, они находятся в этой части Украины, западной части Украины, но этой глобальной, ну, в так, так, такой истории мы о них не знали. Это для нас открытие.
Відкрити маловідомі сторінки історії Закарпаття всім, хто цікавиться минулим краю, допомагає пані Олена. Збирати цікаву інформацію про рідний край почала давно. Згодом хобі переросло в професію. Світлини та історичні документи нині прикрашають одну зі стін уже власного туристично-інформаційного центру. Перш ніж здійснити справжню подорож унікальними місцями, пропонує власну медіа-екскурсію Закарпаттям. Причому вся представлена інформація майже унікальна.
Я наткнулась на очень любопытный архив. Архив английской газеты «Лондон Гэзет». Эта газета вышла впервые в тысяча шестьсот двадцать четвёртом году. Выходила и выходит до сих пор каждый четвертый день. А, принадлежала и принадлежит всегда английским королям. Вот там в архиве, в свободном доступе, есть отчет о том, как газета каждый четвертый день писала, что происходило вокруг Мукачевского замка.
Таку цікавість європейських країн в ті часи до Мукачівського замку пояснює доволі легко.
В это время, э, гарнизоном Мукачевского замка руководила женщина, защитой вот такого мощного фортификационного сооружения руководила женщина с необыкновенной историей, э, с необыкновенными, э, личными качествами. И это, конечно же, привлекало такое внимание. Во-вторых, на тот момент во всей этой войне из всех венгерских замков, которые были заняты австрийскими войсками, не сдались только два. Из них Мукачевский, который выдержал самую длительную осаду.
Останнім часом знову почав зростати інтерес іноземців як до Мукачівської фортеці та решти унікальних пам'яток архітектури Срібної землі, так і до Закарпаття в цілому.
Для европейцев история – это в первую очередь знать своих предков, знать историю страны своей. А Закарпатье это было как, не секрет, это была исконная территория или Австрии, или Австро-Венгрии, или Чехии. Поэтому здесь так намешано, что любой из европейских стран, кто приезжает, граждан, гражданин или там, патриот своей страны, они ищут свои здесь корни.
Неабияк зацікавилась історією та традиціями Закарпаття австрійська сторона. Це пояснюється перш за все спільним історичним минулим. Делегації з Австрії вже побували в Мукачеві під час фестивалю «Червоне вино». Зацікавленість в співпраці у західних виноробів залишилась.
Австрийские виноделы приезжают вместе со мной, чтобы э, показать, научить э, Мы планируем проводить мастер-классы по вину, чтобы показать, что есть в Европе, в Австрии.
Історична складова екскурсій користується дедалі більшим попитом серед туристів, кажуть працівники туристично-інформаційних центрів. Адже відпочивальники все більше прагнуть поєднувати приємний відпочинок з корисним.
Що розкажуть наші кореспонденти вже у середу, тринадцятого лютого, пропоную дізнатися. Комунальне бездоріжжя. Мукачівські вулиці хизуються величезними ямами. Новий генеральний план. В Ужгороді розглянуть пропозиції громади. Паперове мистецтво. Учениця дев'ятого класу займається квілінгом. Це вся інформація, якою ми з вами встигли поділитися. Далі на вас чекає прогноз погоди. Бережіть себе і до зустрічі!